Друзі, всім привіт! З вами Сергій, канал Риба круглий рік і не тільки. І сьогодні я хочу поділитися з вами бомбезним рецептом тіста, на яке абсолютно клює вся риба. Вся мирна риба клює на це тісто. Цим рецептом поділився зі мною вже пожилий рибак. Він запропонував мені такий рецепт тіста. Я його спробував і дуже був здивований. На ставку кльова немає, а у мене карась відзивався і дуже хорошо. Тому, друзі, що для цього потрібно? Значить, потрібно горохова мука і манка. Як же ж саме приготувати це чудодійне тісто, на яке я зараз ходжу вечором на рибалочку, ловлю десяток-два карасиків і повністю задоволений і дякую цьому чудовому рибаку, який поділився зі мною цим рецептом. Тісто виходить еластичне. От. Дуже легко з нього крутити шарики будь-якої форми. І ось на гачок. От. Чим воно мені сподобалось? Тим, що дуже довго зберігається на гачку і не відпадає. Класне, подивіться, яке. Супер. Саме цікаве в тому, що запам'ятовувати практично нема що. Ми беремо в однаковій кількості, в однакових пропорціях. Бачимо крупу манну, ну, манку ще називають її. Наприклад, я беру 6 ложок манної крупи і, відповідно, 6 ложок горохової муки. Все це перемішую. Я трошки вдосконалив рецептик. Я сюди додаю ще ванільного цукру. Тоді воно і смак має такий солоденький, і, звичайно, пахне трошки краще. Тобто, можна висипати весь пакетик, я висипаю половину. Використовую два рази. Так, перемішав. І сюди в цю суміш потрібно залити 80 грам води. Води не кип'яченої, але такої гаряченької, градусів 60, щоб вже була така. Так, пробую вже гаряченьке. Заливаю 80 грам води. Є. Так, оце все треба вимішати. І в нас вийде класне тісто. Бистренько вимішую. Звичайно, це робиться вручну.
Його виходить і багато. Звичайно, пропорції можна міняти. Ви можете зменшувати об'єм як муки, так, звичайно, і води. Ну, на рибалку вистачає. Гарний такий кусочок. І якщо все тісто не використали, його ставимо в холодильник, і воно дуже довго зберігається в холодильнику. Подивіться, яке тістечко. Далі, дивіться, як же ж воно просто ліпиться. Беремо і от круть, круть, круть. І все, готово. До рук не пристає, класно ліпиться. Зараз воно свіже і дуже ніжне. Але манка з часом там забере ще частину вологи, і воно стане більш таке, знаєте, еластичне, як пластилин, більш чуть-чуть твердіше. Весною та на початку літа, коли вода ще холодна, ми ловимо на мастирку. Але коли вода вже добре прогрівається, тоді я переходжу ловити на тісто. Тому що коли вода тепла, мастирка швидко спадає з гачка. Вона нібито як розкисає швидше, а тісто тримається довше. Тому сьогодні я рекомендую вам саме отаке тісто. Дякую людині, яка поділилася зі мною цим рецептом. Ділюся з вами і я. Бажаю вам гарних рибалок, спробуйте і будете задоволені. Всім пока!